Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо проходити третій Far Cry. Ніж знайшли, а тепер треба знайти жопу. Щоб його на того ножа посадити. Давай, пішли. Якраз є один доброволець на думці. Можемо з нього розпочати. Так. А, сюди.
But I enjoy being a puppet. It's easy. You just have to let go, let it all go, yeah.
І то аж туди, так? Десь ото до гори туди, так?
Being a puppet is easy. Just let go. Let it all go. But I enjoy being a puppet. It's being a puppet is easy. Just let go.
Так, то треба сюди. Потім. Тут може до гори, а може й не до гори. Гра вилетіла, мать твою за ногу. Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити третій Far Cry.
Being a puppet is easy. Just let
Гра мені вилетіла успішно кілька разів при спробі піднятися до будинку Бака. Зараз спробую новий якийсь метод, зараз попробую десь по-новому якось піднятися, бо це не діло, вже трошки надоїло. Таке враження, гра має якісь умовні тригерні точки. Коли туди ти заходиш, вона крашиться автоматично. Ой-ой-ой. Добре. Заходимо? Є.
Ah, you found it.
Ти знайшов його. Гаразд, давай сюди.
Keith first.
Спочатку кіт.
All right.
Гаразд.
It's through the door.
Він за дверима.
You gotta hand it to the Chinese.
Потрібно віддати належне китайозам.
When they disemboweled you, they did it in bloody style.
Коли вони ріжуть тебе, вони роблять це криваво.
Can you imagine getting shit by this?
Уяви, що тебе ним вбивають.
Like Shakespeare stabbing you with a squill.
Все одно, що бути вбитим ж пером Шекспіра.
Keith.
О, Кіт.
Please, no more.
Прошу досить, прошу, благаю вас.
I can't take anymore.
Я більше не витримаю.
Jason, you gotta get Please.
Джейсоне, витягни мене звідси. Благаю тебе, благаю.
You gotta get me out of here, man.
Ти повинен мене витягнути, будь ласка, витягни.
Getting you out, okay?
Я витягну тебе, Кіт.
You promise?
Чесно обіцяєш?
You gotta promise me.
Пообіцяй мені.
Yeah, look, about that, mate.
Так, до речі, щодо цього.
I am grateful, right?
Адже я щедрий, так?
And I'd really like to show my appreciation, you know, proper, like a man should.
І я б хотів віддячити тобі, знаєш. По-чоловічому, правильно.
Said we could leave.
Ти сказав, що ми можемо піти.
Fuck! Actually, what I said was, Keith will leave with you, but you're not going.
Ні-ні-ні, я сказав, що Кіт піде з тобою. Але ти нікуди не підеш.
We're walking through that door.
Ми вийдемо звідси.
Well, not you are.
Вийдеш, коли я дозволю.
I'll take you bloody if you like.
Візьму тебе закривавленим.
I like my meat rare.
Люблю м'ясо з кров'ю. Чортовий гвалтівник, бляха. Здохни, сучий сино!
He's some fucking tough talker, yeah?
Ти чого такий неласкавий, га? Мінус.
I've got you.
Я дістав тебе. Прекрасно просто. Я, напевно, скажу так, що проект припиняється. Я вже не знаю, я вже збився з рахунку. Ну, разів 15 точно я пробую записати подальше проходження, навіть хоча б в гру зайти, щоб сказати ці слова. Безпосередньо вже сам в ігровий світ. Я не можу, мене викидає. Вон гра мені ламається прямо під час діалогу. Я не знаю, я не можу нічого зробити фізично. І мені гра, якщо все-таки запускається, то вона мені вилітає на тому самому місці, на епізоді розправи з Баком. Або перед входом в його хату, або ще на підході до його хати. Або тільки я його зарізав, там далі йде діалог з тим кітом, перш ніж вони підуть далі в ту печеру. Ніфіга з того не виходить. Я не знаю. Ну от прошу, ну от знову. Ну. Все, коротше, усіх обняв, усім па-па.